9 березня 1814 року народився Тарас Григорович Шевченко, письменник, художник та геній українського національного відродження. Його віршами ми захоплюємося сьогодні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Зі спогадів киянина. Я теж жив в цей час, в 1847 році в Києві, і добре пам'ятаю, що вірші Шевченка читалися у багатьох гуртках, особливо кровними українцями і студентами різних національностей з особливим захопленням. Деякі тоді навчалися української мови, власне, для того, щоб у змозі бути читати і розуміти Шевченка. Художня спадщина Шевченка величезна. Збереглося 835 творів, картин, портретів, гравюр на різні теми, написаних протягом різних періодів життя. 1844 року вийшов перший і єдиний випуск альбому «Живописна Україна», який складається з шести офіртів. Перший пам'ятник Тарасові було споруджено 1881 року в Казахському краї на півострові Мангишлак. На українських землях перший пам'ятник Шевченку було відкрито 1899 року в Харкові.